Ласкаво просимо! Сьогодні ми дізнаємось про телефонні дзвінки. Навчіться відповідати на телефонні дзвінки та здійснювати їх. Привіт!
Hallo? Hallo?
Привіт! Це Марія.
Hallo, dit is Maria.
Чи можу я поговорити з?
Kan ik spreken met? Kan ik spreken met?
Чи можу я поговорити з Джоном, будь ласка?
Kan ik John spreken alstublieft?
Одну хвилинку, будь ласка.
Een ogenblik alstublieft. Een ogenblik alstublieft.
Хвилинку, я дістану його.
Eén moment. Ik zal hem halen.
Давайте повторимо телефонний етикет. Ваша черга. Привіт! Це Марія.
Hallo, dit is Maria.
Ваша черга. Чи можу я поговорити з Джоном?
Kan ik Johan spreken?
Тепер виходьте та приймайте повідомлення. Чи можу я залишити повідомлення?
Kan ik een bericht achterlaten? Kan ik een bericht achterlaten?
Чи можу я залишити йому повідомлення?
Kan ik een bericht voor hem achterlaten?
Будь ласка, передзвоніть мені.
Bel me alstublieft terug. Bel me alstublieft terug.
Будь ласка, передзвоніть мені пізніше.
Bel me alstublieft later terug.
Неправильний номер.
Verkeerd nummer. Verkeerd nummer.
Вибачте, помилився номером.
Excuses, verkeerd nummer.
Ваша черга. Відпрацювання телефонних фраз. Ваша черга. Чи можу я залишити повідомлення?
Kan ik een bericht achterlaten?
Ваша черга. Будь ласка, передзвоніть мені.
Bel me alstublieft terug.
Слухати телефонну розмову. Привіт.
Hallo?
Привіт. Чи можу я поговорити з Сарою, будь ласка?
Hoi. Kan ik Sarah spreken alsjeblieft?
Її тут немає. Чи можу я прийняти повідомлення?
Ze is er niet. Kan ik een boodschap aannemen?
Так, будь ласка, попросіть її передзвонити мені. Дякую.
Ja, vraag haar alstublieft mij terug te bellen. Bedankt.
Фінальний виклик. Ви можете сказати це? Ваша черга. Одну хвилинку, будь ласка.
Een ogenblik alstublieft.
Ваша черга. Вибачте, помилився номером.
Excuses, verkeerd nummer.
Молодець. Ви вмієте телефонувати. До зустрічі наступного разу.